Спершу поговоримо про ситуацію у гарячих точках і почнемо з хороших звісток. За добу ще п'ятсот дев'яносто окупантів стали добривом для української землі. Також наші бійці перетворили на металобрухт п'ять танків, дванадцять артилерійських систем та ще купу іншої техніки. І про чергову бавовну на Росії. Цього разу горить нафтопереробний завод в Ангарську Іркутської області. Вогонь охопив дві з половиною тисячі квадратних метрів, є щонайменше двоє загиблих та декілька постраждалих. Втім, окупанти продовжують скаженіти і далі руйнують українські землі. Вранці п'ятнадцятого грудня терористи вдарили з градів та артилерії по Нікопольщині Дніпропетровської області. Двоє людей отримали поранення, також пошкоджені будинки і лінії електропередач. Знову у вогні Херсон. Сьогодні загарбники вкотре обстріляли центр міста. Снаряд влучив у медпункт та точку видачі гуманітарної допомоги. Загинули двоє людей – тридцятидворічна парамедикиня та сімдесятирічний чоловік, який, ймовірно, звернувся за допомогою. Окрім того, двоє людей поранені – це сорокачотирирічна жінка та тридцятивосьмирічний чоловік, який проходив поруч. Обоє госпіталізовані. Також через обстріли Херсон повністю знеструмлений, повідомив голова ОВА Ярослав Янушевич. Втім, удари не припиняються. Росіяни обстріляли об'єкт критичної інфраструктури у Корабельному районі міста. Також окупанти б'ють і по Куп'янському напрямку на Херсонщині, на Харківщині. Осколкове поранення отримала літня жінка у самому Куп'янську, пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. Складною залишається ситуація на Донеччині. Там за минулу добу від обстрілів у Бахмуті та Роздолівці загинули двоє людей, ще четверо отримали поранення. Є й новини про Запорізьку АЕС. За інформацією Генштабу, окупанти ведуть роботи для переключення Запорізької атомної електростанції до енергетичної системи Російської Федерації. Втім, очільник країни-агресорки, вочевидь, як то кажуть, підгинає хвоста, адже диктатор відмовився цього року виступати зі щорічним посланням до федеральних зборів через відсутність позитивного порядку денного. Це, на думку аналітиків Американського інституту вивчення війни, свідчить про невпевненість Кремля у здатності формувати російський інфопростір. Також експерти вважають, що Путін відмовився від щорічної конференції у прямому ефірі, щоб уникнути складних питань. Тим часом про загрозу нападу з Білорусі розповіли в нашому Генштабі. За словами бригадного генерала Олексія Громова, у прикордонних з Україною районах Брестської області минулого тижня добровольців агітували вступати до підрозділів територіальної оборони. Мовляв, у разі впровадження воєнного стану їм видадуть зброю та амуніцію для охорони та оборони громад.
В той же час Палата представників Білорусі схвалила законопроект про запровадження смертної кари за державну зраду для військовослужбовців та представників державної влади.
Не виключено, що такі дії режиму Лукашенко є одним з кроків в рамках підготовки до участі в війні проти України.
Окрім того, до волинян звернувся очільник військової адміністрації Юрій Погуляйко. Він зауважив, що ситуація на кордоні стабільна і закликав усіх довіряти лише перевіреним джерелам інформації.
На сьогодні загрози ми не бачимо. Цілодобово перебуваємо на зв'язку із прикордонниками, які повідомляють про усі зміни на лінії розмежування. Ситуація на сьогодні контрольована. Наші військові готові до будь-яких сценаріїв.
В той же час у Міноборони Білорусі повідомляють, що військові техніка тридцять восьмої десантно-штурмової бригади, яку позавчора перекидали під кордон з Волинню, повертається в пункт постійної дислокації у Бресті.